Перед самою службою Божою я поділився однією думкою своєю і своїм прагненням. І кажу, так хочу сказати проповідь дуже коротко. На що деякі посміхнулися і сказали, що угу, як минулого разу. І я так помітив, що як я хочу коротко сказати проповідь, або якщо якісь слова і говорю, я скажу коротко, мені завжди виходить трохи довше. І ось що робити? Ну, що ж, від правди не втечеш, або треба не казати, а просто коротко говорити. Про <laughs> що я... Не казати, що я буду коротко говорити, але треба коротко. І ось я вже трохи часу навіть забрав. Ми, коли слухаємо слова Євангелія про те, що ми були інтегральними у нашому щоденному житті, і сьогодні ми слухаємо цей фрагмент про інтегральність такого створіння, мої прагнення, бажання істини і правди. І водночас, щоб вони збігалися з істиною Божого закону, то так насправді є за прагненням кожної людини. Чи то людина ідентифікує себе як християнина, як віруючу людину, більше чи менше віруючу, чи таку, яка відверто говорить, що я то так вірую, що Бог існує, але так, ну, може, не живу тим життям християнським, можливо, раз чи два в рік піду в храм, помолюся. Ну, навіть тут я зустрічався, і так людина теж стає в правді перед е, реальністю. Так ось, це глибоке прагнення істини, правди і життя цим закорінене в кожному з нас. Ми на образи подобу створені Божу, і тому це в нас існує. І так протягом життя нас розривають, розривають подекуди на шматки, подекуди не дуже на шматки, але так частково. Розривають ці різні течії, різні напрямки, і водночас боротьба, не боротьба про цю інтегральність. Ми іноді вміло самі вміємо замінити в термінології підхід до життя. Не чуже, яке треба повернути, а погано лежить. Не вкрав, а взяв. Позичив, забув віддати, але так насправді <laughs> забрав, навіть не запитавшись. Таких термінологій, які ми ніби невинні, якими ми себе заспокоюємо, є дуже багато. Але Господь говорить про цей внутрішній, внутрішню постанову, внутрішнє ставлення. Ми іноді повторюємо бути самим собою, бути самим собою, бути самим собою. І на початку нам треба дати відповідь на ці слова. Що це означає бути самим собою?
Не тільки прийняти себе, свій вигляд, не тільки те, що ми з віком змінюємося, наш вигляд змінюється, ми стаємо старшими, колись ми могли так робити з зачісками, сьогодні вже не можемо. Колись ми, можливо, могли сто метрів пробігти за дуже короткий час, а сьогодні вже тільки можемо пройти, а не пробігти. І це не тільки про сприйняття реальності, яка нас зустрічає. Бути самим собою – це повернутися до того, ким я є насправді в очах Божих. Першою його улюбленою дитиною і те, що насправді він мене любить. Це прийняти цю правду, жити нею, насолоджуватися нею, тішитися нею в усіх аспектах. І навіть коли мені легко, і коли мені складно. А наступна річ – це триматися того, що є істинне, що Бог вклав в нас, що Він в нас на самому початку, як замислив, задумав, так і нам дав. Це триматися тої істини, триматися правди. І це буде їсти, це буде радістю, великою радістю життя. Бути самим собою – це бути улюбленою Божою дитиною. Це і коли помиляюся, вміти до цього зізнатися, і коли я вмію, знаю, роблю, радію щиро, це теж є дуже прекрасно. Але й водночас, щоб в це все нам не тільки на це все подивитися, не тільки повірити, що Бог діє, але й почати це практикувати. Давайте спробуємо ще подивитися на перше читання, яке ми почули. Тут у нас цар Соломон молиться, подякує Богові за те, що побудував святиню. Його батько, цар Давид, що хотів зробити? Побудувати святиню. Що Бог говорить? Ти воїн, твоє покликання інше, у твоїх потомках буде реалізований мій план. І так сталося. І цар Соломон, син царя Давида, дякує, дякує Богові за цю святиню. А Давид дуже хотів побудувати. Ну, навіть він так емоційно сприйняв, що я в кедровому палаці живу, а ковчег Союзу так собі в наметі. І Бог промовив через пророка: ні, займайся тим, до чого я покликав. І ось наступний етап цієї інтегральності – це розпізнати і зайнятися тим, до чого тебе Бог кличе. В нашому християнському житті іноді буває складно це сприйняти. Ми подекуди пручаємося, не хочемо, але Бог до цього кличе. І другий аспект царя Давида, зрештою царя Соломона теж, але царя Давида. Коли согрішив, то не почав вигадувати, звинувачувати інших, обвинувачувати світ, Батшебу і інших, і чоловіка Батшеби, яку, якого він вбив.
Тобі, тобі одному я согрішив. Це інтегральність. І як би складно не було, але ми про це мріємо, <laughs> щоб бути такими перед Богом, не боятися Його, а любити, не тікати від Нього, а наближатися на нього, до Нього, навіть так, як цар Давид колись согрішили конкретно, але до Нього прийшли. Вам, собі, всім нам бажаю, щоб ми насправді не тікали від правди, від неї не втечеш. Але нехай вона буде, ця правда, істина і життя, тобто сам Бог, нехай будуть нашою силою і міццю. Амінь.